Популізм чи справедливі претензії? Прем'єр-міністр Баварії і лідер Християнського соціального союзу закликав припинити виплату усім українським біженцям грошей для громадян. Це стандартна допомога з безробіття в сумі 563 євро на місяць. На переконання політика, це стимулюватиме біженців активніше шукати роботу. Як відреагували на цю ідею інші німецькі політики та українські дипломати? І чи справді українці в Німеччині не хочуть працювати? Розкажемо далі.
Українці та гроші. Уже кілька днів усі німецькі ЗМІ рахують, скільки виплат отримують біженці з України. З подачі прем'єра Баварії, лідера Християнського соціального союзу, партії, що входить до урядової коаліції. У великому інтерв'ю одному з центральних телеканалів Маркус Зьодер заявив, українці не мають одержувати бюргергельд, тобто гроші для громадян. Так у Німеччині називають державну допомогу з безробіття.
Ukraine dafür gesorgt haben, dass Ukrainer nicht mehr Bürgergeld sind. Und zwar am besten nicht nur für die, die in der Zukunft kommen, sondern für alle, weil es das einzige Land der Welt ist, dass das so stattfindet.
Треба подбати, щоб українці перестали отримувати бюргергельд, і не тільки ті, що прийдуть до нас найближчим часом, а усі.
Deswegen sind bei uns auch so wenig Menschen aus der Ukraine in Arbeit, obwohl sie gute für alle diejenigen, die aus der Ukraine gekommen sind.
Ми – єдина країна в світі, яка надає такі виплати. Саме тому так мало українців працюють, попри хорошу освіту.
Ця заява одразу стала топ-новиною, адже раніше урядова коаліція домовилася скоротити виплати тільки для тих українських біженців, які приїхали в Німеччину після 1 квітня цього року. З грошей для громадян новоприбулих вирішили перевести на пільги для шукачів притулку. Ці кошти нижчі, у середньому на 100 євро в місяць.
Muss man durch. Wir haben vereinbart für alle Neuen, aber wir spüren ja gerade, dass die wirtschaftliche Lage nicht gut zulässig im Moment.
Так, ми домовилися скоротити виплати тільки для нових біженців, але ми ж бачимо економічну ситуацію.
Wir brauchen ein Update.
Нам потрібен апдейт, перегляд.
Wir brauchen jetzt ein Update nochmal, was wir uns wirtschaftlich.
Контраверсійні заяви щодо українців від ХСС лунають не вперше. Раніше представники цієї політичної сили пропонували відправляти додому у порівняно безпечні регіони усіх непрацевлаштованих українців. Або хоча б повністю скасувати пільги для українських чоловіків у віці від 18 до 63 років. Мовляв, вони мають або працювати в Німеччині, або їхати додому захищати країну. Цього разу не витримав український посол.
Як казав один з політиків, це ж було вже. І не раз. Тема Бюргергельд, на жаль, періодично стає предметом політичних спекуляцій у Німеччині. Ще торік ми проходили цей шлях і щоразу поверталися до фактів. Понад мільйон українців знайшли захист у Німеччині. Близько 70% з них – це жінки та діти. Приблизно 34% українців уже працюють. Вони платять податки, відкривають бізнеси, інтегруються в суспільство. Багато з тих, хто ще не має роботи, активно вивчає мову або здобуває необхідні кваліфікації. Загальні витрати на Бюргергельд у Німеччині – 46 мільярдів євро. Частка українців у цій сумі – приблизно 6 мільярдів. Тобто робити з українців головну проблему неправильно і статистично, і політично.
Підтримали дипломата і німецькі політики, передусім есдеки, партнери християнських демократів по коаліції. Вони звинуватили Зьодера у популізмі та порушенні коаліційної угоди.
Деякі пропозиції останніх днів не сприяють тому, щоб ми разом плідно працювали в
Vorschlag, der jetzt in den letzten Tagen gemacht wurde, trägt, glaube ich, nicht dazu bei, dass wir in der Koalition gemeinsam vorankommen.
Die Tinte trocken unter dem
коаліції.
Під коаліційною угодою ще не висохли чорнила, а вже починаються дискусії.
Koalitionsvertrag und jetzt wird schon eine neue Diskussion eröffnet. Da liegt kein Segen drauf.
Домовленості потрібно виконувати.
Verträge müssen eingehalten.
Крапка.
Не підозрювати українців у лінощах закликають експерти з дослідження ринку праці, адже Німеччина – одна із найбільш забюрократизованих країн Європи. Іноземні дипломи тут визнають дуже повільно, часто потрібна перекваліфікація, майже завжди пристойне знання мови. Тобто, щоб виконати усі вимоги ринку праці, потрібен час.
Meines Erachtens nach eine nachhaltige Integration ist sehr wichtig.
На мою думку, стала інтеграція вкрай важлива. Ми бачимо, що люди тут вже давно.
Wir sehen, Menschen sind schon sehr lange da. Also wir sind im vierten Jahr seit dem Kriegsausbruch.
Минає четвертий рік з початку війни. Якби ми обрали інший шлях, у нас би зараз було паралельне суспільство.
Wenn wir nicht den nachhaltigen Ansatz auswählen würden, hätten wir jetzt einfach eine Parallelgesellschaft, die keine Sprachkenntnisse hat, nicht wirklich
Люди без знання мови та інтеграції в соціальне життя. Не впевнена, що від цього виграв би ринок праці.
І ще один момент. Більшість українських біженців вимушені суміщати роботу із доглядом за неповнолітніми дітьми. За таких умов повний робочий день неможливий.
Betreuung. Ja? Das sind sehr viele Frauen und diese Frauen sind mit ihren Kindern gekommen, auch alleinerziehend.
Серед українських біженців дуже багато жінок приїхали з дітьми і виховують їх без батька. І, звичайно, коли бракує інфраструктури для догляду за дітьми, а в Німеччині це проблема, працевлаштуватися складно.
Und da natürlich, wenn es an Kinderbetreuungsinfrastruktur hapert, das ist schwer. Ja? Denken Sie nicht.
Чим закінчиться ця історія, спрогнозувати важко. У будь-якому разі ідею баварського прем'єра уряд обговорюватиме не раніше, аніж восени. Зараз політичний Берлін на літніх канікулах. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Повернути знищені кошти. Через російські обстріли українці часто втрачають не тільки житло і майно, а й документи та готівку, яку багато хто традиційно зберігає вдома. Та виявляється, пошкоджені гроші можна повернути і подеколи навіть усю суму. Послугу обміну надає Національний банк. Єдине, стосується вона лише національної валюти – гривні. Тож, з якими пошкодженнями приймають гривню на обмін і як це можна зробити, розкаже Олена Логінова.
Зруйновані ворогом будинки, згарище замість квартир, в яких господарі втрачають своє майно і цінності.
Нічого не уціліло, усе згоріло,
Нічого нема. І стіни єле,
стіни пошкоджені.
і плюс горіло ж усе.
От.
Так само рами були аж тут, все згорівше, все кресло, столи, все.
Столи, дивани, телевізори, техніка, мебель, посуда.
Зостаються українці без документів і, що важливо, без грошей. Як от трапилося нещодавно у Володимира з Миколаївщини. Після російського обстрілу чоловік не тільки залишився без оселі, у вогні згоріли заощаджені кошти. Тепер не знає, за що жити.
Тоді я ще повернувся.
Бо в мене там, ну, лежали такі, ну, на хату документи. Бо до своїх документів я вже не дістався. Ні гаманця, ні грошей, ніяких документів. Нічого.
І таке стається часто. Через ворожі обстріли, пожежі і руйнацію українці втрачають частково або повністю свою готівку, яку зберігають вдома. Чи можливо обміняти пошкоджені внаслідок обстрілів і пожеж банкноти гривні? Виявляється, можна. І як це зробити, ми зараз розпитаємо пана Андрія Корнієнка, експерта з Національного банку. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію, розкажіть, що тут от за приклади у нас пошкоджених банкнот?
Ось якраз приклад пошкоджених горілих банкнот. Ми бачимо, що тут є характерні ознаки того, що ці банкноти були пошкодились в пожежі. Ось як приклад, це трухлі банкноти, які тривалий час зберігалися в вологому середовищі, злиплися між собою, і наші фахівці розділяли їх, визначали справжність і теж обміняли клієнту.
Андрій розповідає, з початком повномасштабного вторгнення кількість людей, які приносять пошкоджені гривні на обмін, значно зросла.
Так, недавно був випадок, коли до нас звернулася людина з значно пошкодженими банкнотами горілими, які згоріли під час обстрілу місто Черкаси. Людина принесла їх в тому самому вигляді, в якому вони в неї зберігалися, тобто цілісною групою. І ми змогли розсоєдинити їх, визначити справжність і обміняти майже там 99% від всіх купюр ми обміняли цій людині. Вона знала, яка там в неї сума, і ми приблизно ту ж суму обміняли цій людині.
Обміняти пошкоджені банкноти можна лише після огляду, але зробити це можуть тільки фахівці Нацбанку. Ви можете побачити на фото процес експертизи, який є досить кропітким. Забирає не більше як 20 робочих днів. Якщо є можливість, експерти можуть обміняти понівечені купюри просто на місці і того ж дня, коли їх принесли. Беруть на огляд і стоси купюр. Це важливий момент, приміром, які раніше зберігалися у пакетах, банках, сейфах тощо.
Для обміну таких банкнот потрібно визначити номінал цієї банкноти та встановити справжність таких банкнот.
А номінал, тобто, да, от.
Ну, 200 гривень в даному випадку. І також за деякими там елементами захисту ми встановлюємо справжність цієї банкноти, і тоді тільки вона обмінюється вже на нову банкноту. Мікротекст або ще якийсь зберігся.
Пане Андрію, а можна приносити, я тут бачу, і порізані банкноти? Покажіть, будь ласка.
Так, можна приносити порізані банкноти. Ось як приклад, у нас вже був такий випадок.
Випадково попав шредер банкноти в людини. Ну, такі банкноти ми обмінюємо, ми приймаємо їх на дослідження, і потім наші фахівці сідають і збирають цей пазл. Якщо ми збираємо 55% банкноти, то ми тоді обмінюємо такі банкноти. Трухлі теж ми обмінюємо, розділяємо ці банкноти, рахуємо захисні стрічки в них.
А трухлі – це внаслідок чого? Якоїсь вологості, сирості?
Це, ну, з досвіду, це банкноти, які зберігалися у вологому середовищі. Найбільше вологе середовище – це у нас погріб.
Угу.
Люди разом з консервацією зберігають їх, і через певний час вони склеються між собою.
Акцентуємо, Національний банк здійснює обмін лише гривні, тобто національної валюти, і безкоштовно. Що стосується іноземної, доларів та євро, треба звернутися вже до комерційних банків, які відправляють валюту на процедуру інкасо на платній основі. Щодо обміну гривні, Андрій підкреслює, якщо вони пошкоджені внаслідок пожежі, бажано мати певний документ, що це підтверджує, але не обов'язково.
Якщо у людини є довідка про пожежу, то це буде тільки плюсом. Якщо її немає, то тоді людина пише там відповідну заяву, що банкноти в неї пошкодились під час обстрілу, під час бойових дій. І ми теж здійснюємо такий обмін, безпосередньо намагаємося здійснитися такий обмін безпосередньо на місці, не беручи ці банкноти на дослідження. Тобто в той же день.
Для обміну пошкоджених гривень необхідно звернутися у відділ грошового обігу Національного банку, які працюють у 6 містах України – Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Хмельницькому та Львові. А щодо зберігання готівкових коштів вдома, фахівці радять хоча б час від часу переглядати сховки, в якому стані перебувають паперові гроші, щоб не допустити їхнього псування. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.